Що стає така камінна топка? Тут вже можна і дрова заставити.
Це
M-Fire Микола. Зараз буде нам представляти трошки щось по камінах. Ого, скільки народу.
хочу вам показати, як в нас працює камінна топка M-Fire 80. 2 роки ми вже як запустили виробництво, а рік як ми вже продаємо на ринку. Чим брати? Треба якістю брати. Хотіли показати вам на цій пічці. У нас в кожному каміні є зроблений обдув 360. Подача повітря. Тут показано, які у нас є отвори, маленького до більшого, щоб пропорційно однаково було чисте стекло. Працює перекриття на мінімум. Відкриває. Видно, як працює чисте стекло.
Це вона ще не розгорілася, в режим ще
Горіло.
Ну да, що ще й не бажано так.
не війшла.
Зараз піде, ну, попробуй.
Ну, але якщо в такому екстремальному режимі вона не закоптить,
Не закоптилося
Вона нічого має.
то є результат.
і. Так.
Вона не буде коптити, бо обдув є з чотирьох сторін.
Тобто навіть якщо будемо її старатися зараз спортити, то ми її не спортимо.
Не спортимо, ні в якому разі.
Ну, ми для того все робимо, для того ми збираємося, щоб.
Навіть при тому, що димохід тільки 3 метри.
Димохід жовто-блакитний, він навіть з 3 метрів працює.
Нічого так не зближує, як вогонь.
Що 100%.
Що стає така камінна топка? От така, наприклад, вона мені подобається.
Це є 66 тисяч, якщо я не помиляюся в гривнях.
Тобто отаке можна за орієнтовно 66 тисяч придбати і поставити в себе.
Так, придбати гривню, так. Так що запрошуємо протестити, зробити для себе якийсь висновок і раді вам щось показати. Наш бренд.